Інтенсив, він же створений був для, ну і він не буде в мене ще продовжуватися після двадцятих числах квітня, інтенсив з музичної терапії і а, підвищення ресурсності. І практики, які я там даю, вони і засновані на тому, щоб випрацювати цю систему, щоб фонові оці всі речі, які зараз у нас в, нам заважають жити, щоб вони не заважали жити. А ось я для себе ранкові ритуали випрацювала, теж все це дізналася там на певних курсах. А мене Оксана Нестеренко, два, два вже курси я в неї пройшла, це мегапотужний коуч, вона психолог, вона взагалі в дитячому бізнесі була, вона бізнес-тренер, але потім ушла, пішла в духовність, в тренерство, в коучинг. Ось, і ці там два курси я вже в неї пройшла, і реально такі там круті інструменти даються, що а, я в своїх очах навіть виросла за ці курси. І медитація, ви, до речі, пробували медитацію колись?
Е, ну, мене вони просто вибішують. <laughs>
А, ну, то...
Тому все.